Продовжуючи далі, Ісус сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця ніхто не знає, тільки Син і той, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє благо, і тягар мій легкий.